Всеволод Нестайко. Тореадори з Васюківки. Розділ шістнадцятий. Павлуша Завгородній знову розказує про те, що він робив у той день і в ту ніч. Приїхав ото я з острова Переекзаменовки, де залишив свого друга Кукурузу на двадцять вісім років, два місяці і дев'ятнадцять днів. Витяг човна на берег і одразу заходився лагодити його. До обіду пропанькався, але всі дірки заново зашпаклював і просмолив добряче. Працював із завзяттям. Це ж наш спільний з Кукурузо човен, з якого ми ще підводно зробити хотіли. Хай буде цей наш човен у порядку. Я наче виконував якийсь свій обов'язок перед Кукурузо. Поки зайнятий був роботою, то ще нічого. А от як скінчив, як пішов по обіді на вулицю, як глянув на ту високу тополю за ворітьми, біля якої щодня зустрічалися ми з Кукурузом рано вранці, щоб не розлучатися до пізнього вечора, то така нудьга мене охопила, хоч плач. Такою порожньою здалася мені вулиця, все село, весь світ, наче острів безлюдний. Є люди і нема їх, бо нема між ними друга мого найкращого, і собаки ніби не гавкають, і півні не співають, і корови не мукають, ніби пропав звук у світі, як ото в кіно буває. Тиняюся по селу, місця не знаходжу. І кожен куточок, кожен кущик і деревце кожне про нього мені нагадує. Отут ми в цурки-палки завжди гуляли, у цих кущах ховалися, як щигликів ловили, на цьому дереві змагання верхолазів влаштовували. Пам'ятаєш, як ще тоді гілка піді мною вломалася, і я догори ногами на сучку повис, а потім управ, упав просто на голову і думав, що голова моя у плечі зовсім грузла, дихнути не міг. Ге-ге. А втім, ти не сміявся, ти мені штучне дихання робив. Думаєш, я це забуду? А он старий колодязь, з якого ми, ні, з якого ти Собакевича витяг. Не думай, я про нього дбаю. Оце щойно отакений шмат м'яса йому дав. За обідом не з'їв, для нього приберіг. Так що не хвилюйся.
А он будиночок Фарадейовича, де ми? З хвіртки виходить гурт юнатів на чолі з Бардадимом. Про щось збуджено балакають. Глобулус, наш глобулус, київські юнати, професор, блискучі результати, тільки б не осоромитись, долітають до мене уривки фраз. А нащо мені той глобулус, ваші результати, як нема зі мною мого друга єдиного, якщо він на безлюдному острові? Байдужечки мені, байдужісінько. Гурр! Вантажівка проїхала, Книшева, і в кабіні поруч з Книшем бурмило. Куди це вони? А, хай їдуть, куди хочуть. Був би ти, ми б обов'язково причепилися б ззаду. А як же? А самому не цікаво мені самому. Не ловляться шпигуни наодинці. Колективна це справа, як толока. До пізнього вечора блукав я в самотині до пам'ятних для мене місцях. Нарешті ліг спати. Я лежу, і мені не спиться. Я думаю, за вікном темно, хоч в око стрель. На небі ні зірочки, хмарно. Що робить там на безлюдному острові мій друг Кукурузо? Чи спить? Навколо нікого, догоріло вогнище, і з усіх боків насуваються чорні химерні тіні. А він сам один, ні з ким слово мовити, лише слухає, як стукає його серце. А що, як уже трапилося з ним щось, якась біда? І кричить, гукає він на допомогу, і ніхто, ніхто не чує. Тільки банькаті жаби байдуже кумкають у відповідь, і качури в очереті крячуть, і луна стоголоса котиться, котиться плавнями, і не докочується до людей, губиться, застряє в густих очеретах. Хто ж йому допоможе, хто порятує? Я лежу, напружився весь, затамувавши подих, і раптом вчулося мені, що десь далеко-далеко розляглося тонке й тужливе а. Чи то ледь чутний гудок тепловоза на далекому полустанку, чи то справді голос, хіба розбереш? Але серце вже шалено б'ється в грудях, і вже чомусь впевнений я, що друг у біді. А ніхто ж, ніхто не знає, де він, крім мене, і ніхто туди дороги не знайде, крім мене, і ніхто не допоможе йому, крім мене.
Ні, не можу я спокійно спати, коли друг у біді. Не можу. Мамо, кажу, піду я на двір спати, у сіно, парко дуже. Я беру ковдру і виходжу з хати. І одразу занурююсь у густу і навіть, здається, липучу темряву. Йду майже навпомацки, як сліпий, щоб ненароком не рипнути хвірткою, прокрадаюся в сад і вже там перелажу через паркан. Йду селом, наче лісом, темінь і тиша. Лише в одному місці блимає вогник. То на стовпі біля сільради горить ліхтар. Вітер хитає його, і кругла світла пляма взад-вперед ковзає по землі, мов гойдалка. А далі знов темрява. Я двічі вже спіткнувся і мало не впав. Аж ось і річка. Тут трохи світліше, тьмяно виблискує вода. Я сідаю в човен, обережно, щоб не замочити, кладу на ніс ковдру. Чого я її взяв, сам не знаю. І вирушаю. Руки мої ніби не мої, гребуть механічно, я їх наче не відчуваю. І все тіло не моє, якесь дерев'яне, і голова дерев'яна. Наче не насправді все відбувається, а марення якесь. Шелестять очерети, мов по шкірі моїй шелестять. Тільки б не збитися з дороги, тільки б не заблудити. Перше плесо – стружка, друге плесо, тепер праворуч. Он той гнилий острівець, біля якого затонув кукурузу. Правильно пливу. За хмар визирнув місяць, і не лише в плавнях, а й у душі моїй одразу стало світліше, веселіше. Ще трохи, ще, вже близько. Оце ще ця стружка, далі поворот, і наче з вузесенької вулички виїхав я на величезний майдан. Широке рівне плесо віддзеркалювало рогатий місяць і срібні кучері залитих сайвом, сяйвом хмар. І здалося раптом зелена купа острова гігантською казковою горою серед безкрайнього моря. І до гори тієї далеко-далеко, а на, аж на видно краї вона, а сам я малесенький-малесенький, як комашка. Здавалося мені, що я навіть бачу чарівно гарні міста на схилах гори, з церквами, з палацами, з високими вежами. То химерно перепліталися вербові гілки. І вершників навіть бачу, що мчать по звивистих гірських дорогах, чи то не, чи не птаха якась ворухнулася в гущині, і навіть чую цокіт копит, то дзвеніло у вусі від тиші. Отак то змінює іноді масштаби і задурює, замакітрює голову чарівник місяць. І тим неймовірнішим і фантастичнішим здалося мені те, що я раптом побачив. А побачив я величезну сіру постать на човні попід самим берегом, наче казковий велетень Гулівер вдерся в країну ліліпутів. Я здригнувся з, неподіб... з несподіванки. Хто то? Кукурузо? Але ж у нього немає човна. Рибалка якийсь. Але ж рибалки ніколи так далеко не запливають у плавні, та ще й вночі. Риба й біля самого села прекрасно ловиться. Книш? Бурмило? Серце в мене покотилося, покотилося кудись донизу. Тим часом незнайомий човен зник за прибережними очеретами. Мені захотілося повернутися і якнайшвидше гайнути назад. Але я стримався, адже там, на острові, Кукурузо, мій друг, зовсім самотній. Я пливу йому на допомогу, і, може, саме в цю мить моя допомога найпотрібніша. Адже в мене човен, і якщо незнайомець, якого я щойно бачив, справді книж чи бурмило, і хоче заподіяти лихо моєму другові, я врятую його. Ми втечемо на човні, швидше, швидше. Я наліг на весло і спрямував човна до берега. Звичайно, з іншого боку, ніж незнайомець. Пристав, виліз і обережно почав прокрадатися вглиб острова. Кукурузо, певно, в курені, може, й спить, бо не чути ні звуку. Кликати його небезпечно, одразу привернеш увагу того типа. Ох, як темно, які хащі, нічого не видно. Враз, десь там, за очеретами, де був незнайомець, щось шубовснуло у воду. Серце спинилося в мене. Що це? Що? Ой, а що, як це? Він уже втопив мого друга. Холодний піт вкрив моє чоло. Минула хвилина, друга. Я стояв у цілковитій темряві, витягши вперед руки, так як ішов, і не міг ворухнутися. І раптом Раптом на руки мої хтось наштовхнувся, величезний, як ведмідь. Руки мої самі собою мимоволі конвульсивно стислися, вчепилися в його груди, отпихаючи. Наступної миті я відчув страшний удар по ногах і полетів на землю. Але чомусь не назад, а вперед, на нього. Мабуть, він підбив мене і кинув на себе. Я зойкнув і шалено замолотив руками й ногами, вириваючись. Дряпнув по чомусь м'якому, здається, по обличчю. Щосили рвонувся, скочив на ноги і кинувся навтьоки. Я мчав через хащі, ламаючи гілки, спотикаючись і наштовхуючись на дерева. Але я не відчував болю ні від подряпин, ні від ударів. З розгону вскочив у човен і, схопивши весло, щодуху почав одгрібати від берега. Я ніколи не гріб так шалено. Човен летів, як ракета. Весь час я панічно глядався, чи не женеться за мною він? Ні. Погоні не було. Опам'ятався я лише тоді, коли пристав до берега біля села. Я весь час тремтів від напруження, від утоми, від переляку, та, незважаючи на втому, по селу я теж не йшов, а біг. У цілковитій безпеці я міг відчутися лише у своєму дворі. Мокрий кінець ковдри, я таки замочив її, льопав мене по спині, ніби підганяв. Як дровиняка упав я у сіно біля повітки і довго лежав зовсім нерухомо, віддихувався. У голові, наче в зіпсованому телевізорі, миготіли уривчасті кадри щойно пережитого й думки. Що ж це сталося? Хто то був? Невже Кукурузо загинув? Що робити? Може, збудити батька і все розказати, зібрати людей і туди. А якщо Кукурузо не загинув? Адже я не певен у цьому. Тоді його таємниця розкриється і вийде, що я зрадник. О, ні! Зраджувати друга – це жахливо. Я ніколи не піду на зраду. Все, що завгодно, але не це. Що ж робити? Що робити? Довго я мучився над цим питанням, але так нічого й не придумав. Нарешті втома й сон знемогли мене, і я заснув.
Нічна пригода була настільки неймовірна, що коли я вранці прокинувся, то навіть подумав спершу, чи не наснилося то мені. Та ось до мене підійшла мати, схилилася. Ну, як спалося на дворі, синку? О, чого це ковдра мокра? Хіба вночі був дощ? Чи, може, мати всміхнулася. Я густо почервонів. Та ви що? То, то, я води захотілося, горнятку сюди взяв і розлив ненароком. Добре, що мати поспішала доїти корову і не стала допитуватись. Нічна пригода знову згадалася мені з усіма подробицями, але тепер вона чомусь не здавалася мені такою жахливою, як уночі. Може, тому що ранок був сонячний і веселий. А, як ви знаєте, всі нічні страхи минають уранці. Уночі все здається страшнішим тому, що темно й тихо, і люди сплять. А вранці світить сонце, гомонить птаство, брязкають відрами баби біля криниці і навколо люди. Я був бадьорий і сповнений енергії. На острів! Негайно треба на острів довідатися, як же там, чи живий. Нашвидку вмившись, я побіг до хліва. Мати ще доїла. Теля й собі лізло до корови. Мати одганяла його. Лишки, лишки. Мамо, гукнув я, дайте молока, будь ласка, швидше, бо я біжу. Куди це ти? Зараз снідати будемо. Та потім, я не хочу, я молока тільки. Я з хлопцями домовився на рибалку. Та хоч хліба вріж. Випив я склянку молока, відрізав велику партику хліба за пазуху і на вулицю щодуху. За ворота вибіг і з розгону просто на діда Варавву наскочив, не вгледів. Аж хитнувся він. Тю на тебе, буркнув сердито. Іч, розігнався. Вибачте. Здрастуйте, діду. Здоров, куди це тебе несе? Преш, як німий до суду. Людей з ніг збиваєш. Та я на річку, на рибалку з хлопцями домовився. Проспав ледащо, уже співчутливо й докірливо спитав дід. Сам же рибалка, розуміє. Еге, то я побіжу, вибачайте. А сам думаю, ех, не знаєте ви, нічого не знаєте, куди я спішу. А якби знали, не те б заспівали.